на, на тому ж африканському континенті спонсорувала, щоб продовжувати це робити, вона використовувала право вето. Так, безумовно, ми маємо позбавити Росію членства не тільки в Радбезі, в О Б С Є, в МАГАТЕ, в Міжнародному Червоному Хресті, в будь-яких інших міжнародних організаціях, тому що Росія використовує ці майданчики суто для лобійського негативного впливу на ті чи інші спільноти і суто для е, пропагандистських кампаній на свою користь. Але щодо конкретно Радбезу ООН, так це ж не питання припинення повноважень Російської Федерації, це питання тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Нам треба повернутися до засадничих речей. Я завжди повторюю, що якщо ви робите маленьку помилку, яка вам тоді здається маленькою помилкою, в дев'яносто першому здавалось, Радянський Союз зник, замість Радянського Союзу поки інші країни, ну, маю на увазі Україна, там, Казахстан, Азербайджан, вірмени, займались, опікувались внутрішніми проблематиками, Росія собі тихенько зайшла і незаконно зайняла місце в Радбезі ООН. Розумієте? А це кримінальний злочин, по суті, в тому числі для секретаріату ООН тогочасного. І треба цим розбиратись. Тобто можна повернутись в кримінальне провадження навіть щодо людей, які прийняли рішення, дивне рішення, надати місце постійно члену Радбезу Російській Федерації. Це не питання того, що ми маємо призупинити, і це треба шукати якусь формулу. Це питання, що треба повернутись до незаконного входження Росії.
Так.
І тоді достатньо просто буде це вирішити.
Спасибі, пане Михайле, сподіваємося, що все те, що ми обговорили, наші позитивні плани і наше прагнення перемогти обов'язково збудеться.
Дякуємо вам. Так. Угу.
Все-таки повертаємося.